Всім привіт! Починаємо знімати теплий лотик, такий теплий, він іде весняний. Тут в основному все на двониточку. Тож йдуть холода, верніше вони вже прийшли, 2 тижні буде холодів. Тут саме таке дуже буде актуальний одяг, на двониточку штанів багато спортивних, кофточки, регланчики, тоненькі светрики, пару вітровок. Дуже класний лот, тому замовляйте. Значить так, 6-7, це мікс хлопчик і дівчинка. Це такі джогери на двониточку. 9-10, комплект зі штанів спортивних, джогери на двониточку. Такі класні спортивочки 3-4, дуже круті, також тут на двониточку з такими, бачите, вставочками. Дуже класні, зі шнурівочкою. Такі дуже прикольні штани, це у нас 7-8 років. Вони йдуть такі просто котончик іде, такий весняний, ну, вони тобто без утеплення. Далі костюмчик на 4-5, дівчинка на двониточку. Спортивочки розмір 12-13, 13-14 джогери, спортивочки. Значить, оце єдина, значить, ця кофточка буде на такому тоненькому мікробаєчці, буквально такий утеплення, такий прикольний замочок котиком. 7-8, це зіпка на капюшончиком. Далі джогери 4-5, 5-6, худі на двониточку, тоненький светрик котоновий 6-7, ну тут така болірошка 9-10, чиноси 7-8, така кофтинка, також типу на двониточку йде з капюшончиком 9-10, трохи є прибруднення, показую одразу. Треба було трошки там застирати, ще щось зробити. Далі 4-5, такі стрейчові класні, на двониточку 6-7 штани спортивні, на двониточку 8-9, комплект з двох штанів, джогери сірі і такі темно-сині. Тоненька кофтинка, така котонова, на пуговках іде, дуже класна така дівчинка. Далі така вітровочка на хабешці, підліткова 170, така буквально від вітру, від дощу, 7-8 років, дуже класна. Бачите, така вона складається. Ну, це взагалі така, знаєте, вона така має бути і для літа. Далі 13-14, піжамка буде одна така. Ще одна зіпочка підліткова, двониточка. І такий регланчик також буде на мікробаєчці утеплений. Все інше так само на двониточку йде. 10-11, 5-6 на замочку. І кілька речей таких буде грубчик і декілька регланчиків.